Друзі, усім привіт! Хочу показати вам своє перше замовлення по каталогу номер 17 2025 року. Це останній діючий каталог цього року, і я отримав своє перше замовлення. Як бачите, працюємо без світла. Да, такі в нас дуже цікаві умови. Що я хочу сказати про цей каталог? Це новорічний каталог, і я точно знаю 100%, що люди будуть купувати подарунки. Тому дуже рекомендую вам ознайомитись з цим каталогом. Як, по-перше, для чого? Щоб купити собі. Да, там буде посилання, до речі, на каталог під описом під цим відео. Ну і, можливо, показати своїм знайомим для того, щоб заробити якісь кошти собі на новий рік. Що в цьому каталозі цікавого? Друзі, тут дуже багато чого цікавого. Наприклад, там аромати, там чоловічі, жіночі, там зубні пасти, щотки і так далі. Тобто каталог, в ньому більш ніж 1000 найменувань. Повторюсь, він новорічний. До речі, ще діє додаткові знижки, вони є. Ну, якщо треба буде, я скину, напишіть мені. І так, що в моєму замовленні є завжди? Є завжди. Ну, по-перше, це новий каталог. Новий каталог номер 1. Про нього ми сьогодні не будемо розповідати. Їх в мене в замовленні 25 штук. Я вже відкрив просто коробку. 25 штук. Для чого? Для роботи зі своїми клієнтами я беру і, звісно, для роботи в офісі, щоб люди могли купити ту кількість, яка їм потрібна. І так, каталог номер 1. Про нього пізніше. Хоча дещо з каталогу номер 1 в мене є вже в цій коробці. І так, поїхали. Я ось отримав таке замовлення, я вже його відкрив, як я казав, да? І що в мене тут є? Ну, давайте по порядку. Так, ну, накладна нам буде не потрібна. Ну, по-перше, зверніть увагу, в цьому каталозі дуже цікава ціна на крем мед молоко. Це бестселер. Його беруть пачками, ящиками. Тобто дуже-дуже класний крем. До речі, я також користуюсь цим кремом для рук. Мені дуже подобається, і після нього руки, кожа на руках така класна, гладка, шовковіста. Мед молоке. Мед молоке, нормально. Мед молоко. Якщо я правильно пам'ятаю, то ще Клеопатра, якісь дуже-дуже давні, давні часи, ну, так вона була Клеопатра, вона користувалась засобами, які були пов'язані з медом та молоком. Угу. Питательний крем для рук і тіла. Дуже велика банка, 250 мл. Угу. Є. Зараз діє акція, якщо в цьому каталозі ви робите замовлення більш ніж на 800 гривень, ви отримуєте ось таку туш 5 в одному, туш 5 в одному за 69 гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Але для цього потрібно бути або учасником, тобто мати знижку кешбек 15%, або бути партнером бренду. Тоді ви отримуєте ось такий продукт за 69 гривень. Ну, ви ж розумієте, що мені туш не дуже потрібна, як для мене, але це Те, що я завжди зможу подарувати там своїй сестрі, своїй мамі, там, кумі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Туш — це дуже актуальний продукт, тим паче, що туш 5 в одному, це такий бестселер. Далі, завжди, завжди в моєму замовленні є продукти категорії Wellosophy. Це я не для себе, в мене ще є, я свій буду трошки пізніше забирати в іншому замовленні. Це замовила дівчинка, це вже в неї третій шаг по підписці, там перший, другий, третій і четвертий ми отримуємо подарунок. Ну, тобто, коли людина розуміє, що на сьогоднішній день без додаткових продуктів харчування, такі як Wellosophy, то есть, ну, неможливо і неможливо доповнити свій раціон, то люди купують цей продукт. Що він в себе включає? Він включає в себе астаксантин, це така бура капсулка, це антиоксидант, він в 6 разів сильніший, ніж вітамін С, це захищає нас, нашу клітину від хвороб, ну, тобто від воздействия вірусів з зовнішньої агресивної середи. Я про віруси, які літають в воздухе, а не там що подумав. А також омега-3. Омега-3. Нещодавно попався мені такий дуже класний фільм. Він російською мовою, начебто вроде зроблено також росіянами, але не суть. Там про червону рибу. І ви знаєте, якщо ви купуєте червону рибу в магазині і думаєте, що ви отримуєте цінні питательні компоненти по типу омега-3 там, і так далі, і так далі, ой, як ви помиляєтесь, ой, як ви помиляєтесь. Я дуже раджу подивитися цей фільм. Він про червону рибу, де її вирощують, де вона знаходиться, в яких умовах, там, коротше, жесть, друзі мої. Ну, тобто, омега-3, к сожалению, на сьогоднішній день отримати її правильну, чисту, очищену і так далі дуже-дуже складно. Тому ті, хто розуміють, купують омега-3 компанії Орифлейм. Ну и витамины, минералы, вита от слова жизнь, да, то есть то, что это незаменимые витамины, которые мы не можем, к сожалению, синтезировать нашим организмом, какую-то часть, да, но то, чого нам завжди не вистачає, з нашою їжею, з їжею не поступає певна або необхідна кількість вітамінів та мінералів. Тобто дуже рекомендую цей продукт Wellness Pack, це для жінок. Його ціна зараз 1680 гривень в каталозі, але якщо у вас є кешбек або знижка, то ви самі рахуєте або 15 кешбек відсотків, або 20% знижка, то це, звісно, дуже, дуже знижує ціну на цей продукт. Далі, що я хочу вам показати? Я вам хочу показати тоналку Giordani. Ну, як показати? Чисто в упаковці, ну, мабуть, да, хоча ні, бачите, одна вже відкрилась. Да, це замовила клієнт. Да, і ось тональна основа Giordani.
Класна, що я можу сказати? На неї зараз дуже, дуже гарна знижка, там, якщо я правильно пам'ятаю, більш ніж 50% від повної вартості. Да, і тоналка Giordani, это, ну, то есть вообще серія Giordani Gold, як мені сказала одна дівчина, якось каже: "Я не користуюсь Орифлейм". Я говорю: "Чим користуєтесь, що купуєте?" Ну, то есть, тобто мені цікаво. "Я покупаю Giordani Gold", сказала вона. Я говорю: "Клас", говорю, ви знаєте, що Giordani Gold — це лінійка від компанії Орифлейм, тобто одна із лінійок. Дуже класна, дуже крута, і я дуже рекомендую звернути увагу на Giordani Gold. Угу. Есть, да? Ну, тобто ось ще так, да? Я обіцяв вам показати дещо цікавеньке. В новому каталозі, каталозі номер 1, у нас произойде ребрендинг і зміна дуже цікавих продуктів, необхідних кожному із нас. І це, звісно, що ми робимо кожного ранку? Правильно, чистимо наші зубки. Нова зубна паста, себе закрив, нова зубна паста OptiFresh. Я ще не користувався нею. Да, я взяв одразу всі три, така є можливість. Да, це у нас відбілююча для чутливих зубів і трав'яна. Я вам скажу, що для чутливих зубів мені дуже подобається, бо так інколи буває. Ну, тобто, знаєте, коли я чищу пастою відбілюючою, я не одразу бачу результат. Ну, тобто він є, звісно, він є, зубки стають білішими, там, ну і так далі. Але це з деяким часом. А ось коли у мене, наприклад, є, як это, оскома називається, да, когда я з'їв, наприклад, там лимон там, чи щось там, чи цитрус якийсь, і на зубах відчувається таке дуже неприємне відчуття. Там холод або, ну, така чутливість. О, чутливість зубів така дуже повишена виходить в мене, ну, після якоїсь кислої їжі. Так ось, паста для чутливих зубів, я не знаю, какая она здесь из них какая сейчас, то есть, но та, що для чутливих зубів, вот там одразу відчуваєш ефект. От прям от я чищу, і я відчуваю, як в мене заспокоюються зуби, якщо так можна сказати. Да, то есть, ну, тобто, реально проходить боль. Вот прям вот точно вам кажу. То есть, в мене навіть був такий дуже класний експеримент, він случайно вийшов. Зуб начал болеть. Не знаю, чего ему там не хватает. Короче, начал болеть. Я взял пасту для чутливих зубів, почистил зубы, і саме прикольне, що біль ушла. Розумієте? То есть, ну, вот это то, що вот лично на моєму опыте. Можливо, у мене там було не критичний біль якийсь, да, но сам факт, що це вона працює. Тут серія вже у нас така йде. Наприклад, це, якщо біла паста для відбілювання, там Pro White, Pro версія, короче, у нас пішла. Все. Да, ну, в общем, да, Pro, Pro, Pro. Угу. Ну, короче, Pro версія, есть iPhone просто, а есть iPhone Pro Max. Оце, короче, Pro Max. Угу. Я взяв одразу три. Давайте я відкрию якусь із них. Мені цікаво побачити, яка вона.
Ну, ось така, коротше. Упаковка обична, мабуть, да, то есть це я собі. Ну, коротше, зубна паста, що можу сказати? Тобто треба буде тестити. Чому я купую пасту Оріфлейм? Відповім, чому я, в принципі, купую косметику тільки Оріфлейм для себе, для дома. Для себе, для дому. Тому що я знаю, що це оригінал. Я завжди купую 100% оригінал. А що я купую в магазині, мені невідомо. А ми також, да, дві зубні щітки. Мені дуже подобається для чутливих зубів. М'яка. Не для чутливих, а м'яка. Вот она прям классная, она так щільно, она классно пробирається сквозь між зубами. Ну, такой произошел також ребрендинг. Не знаю, що змінилось в ній поки що в плані состава, но зовнішня вона ось така. А це замовив клієнту, тому що в минулому каталозі не було, а тут якраз така ж сама ціна, думаю, ладно, візьму. І в мене є така можливість. І я хочу вам показати ще якийсь продукт, котрий ніяк не пов'язаний з компанією Оріфлейм, тому що це продукт торгової марки Tefal. Він ніякого відношення до Оріфлейм не має, Tefal. Але ось якщо ви робите якесь замовлення, да? І це замовлення свыше, ніж 1300 гривень. Помимо того, що там всі знижки, акції і так далі, ви ще отримуєте серця. Це така називаємо гра, коли ти можеш накопичувати серця і ці серця обмінювати на подарунки, і, тобто за замовлення свої, за замовлення своїх нових партнерів, там, консультантів, учасників і так далі. Це загально все сумується, і потім ти можеш обміняти, там є список продуктів, за яких, ну, що на що можна обміняти. Там, кількість сердець на вот это, наприклад. Да? Ось я обміняв, наприклад, на вот это. Зараз покажу, що це таке. З донькою якось сидимо вдома, я листаю список, вона така: «О, говорит, а что это такое?» Я говорю, ну, говорю, это вот такой, говорю, мульти... Блендер, нет? Не, не блендер. Це, короче, для коктейлей така штучка, там коробочка, да, Тефаль. Да, до речі, він для мене коштував то ли 299 гривень, чи 399, вже не пам'ятаю зараз. Ну, можемо глянути. Да, це ось такий блендер. Це ось такий блендер. Він електричний. Мабуть, треба його зарядити спочатку. Да. <laughs> Відсутність електроенергії, да? Да, ось такий блендер для чого? Для виготовлення, ну, там різних смузі і так далі, і так далі, і так далі. Я дивився, скільки такий продукт коштує в магазині. Це, до речі, стекло. Скло. Українською мовою скло, да? Ну, начебто скло, чи дуже якісний пластик, ну такий холодненький, коротше. Да, він заряджається, він електричний. В чому його привілея? Ви можете завжди його взяти з собою в дорогу, наприклад, там кнопочку нажали, зробили собі коктейль. Який? Та ось такий, наприклад. Да, там перемішали, з'їли і, коротше, наситились. Або ягід накидали, там смузі зробили собі. Ну, коротше, така штука. 2000 сердець я обміняв і доплатив 300 гривень, чи 290, ну 200 з чимось там, да, і ось такий продукт в мене є.
Я просто вирішив, чи очередную взять кастрюлю, а у меня уже их хватает, короче. И все от Орифлейм, кстати, ни одной не покупал. Да, чи косметику я і так можу взяти, а ось таку штучку, ну як. Ну, короче, я взяв эту вещь. Я про що, друзі мої? Це все кошти, це все гроші. Я можу виставити його, наприклад, там на OLX і продати за 1000 з лишнім гривень і заробити X3, да, тобто від вкладених коштів. Да. В Оріфлейм є гроші. В Оріфлейм є гроші. Чому я займаюся цим бізнесом? Тому що хочеш не хочеш, а люди мылись, моются и будут мыться. Вопрос лишь только в том, где они это будут покупать. Так от, наша з вами задача, що зробити? Що зробити? По-перше, шукаю просто каталог. Ну, пусть буде на прикладі. А, ось знайшов. Що треба нам робити? Нам треба робити одну просту річ. Створювати товарообіг. Це можна зробити власноруч з каталогом або онлайн, або офлайн. До речі, онлайн-каталог буде посиланням там. Да, віднести каталог своїм друзям і зробити, щоб вони зробили замовлення, а ви на цьому заробите 15 або 20%. Да, або, ну, це перший варіант. А другий варіант, це, а можна і то, і то, це розвивати команду. Створювати команду людей, які будуть купувати, які будуть собі купувати і, можливо, комусь ще рекомендувати. І створюючи товарообіг, компанія готова буде вам відшкодовувати, сплачувати на кошти або на ваш рахунок, або на ваш дистриб'юторський номер. На ваш дистриб'юторський номер. Друзі, я хочу побажати вам, щоб цей рік для вас став, ну, мабуть, одним з найяскравіших, да, і хочеться побажати вам, щоб в цьому каталозі ви заробили максимальну суму коштів, тому що Новий рік, як не крути, люди будуть купувати подарунки. Незалежно від обставин. Можливо, на меншу суму, але 100% будуть. Тому в кого вони куплять, вирішувати, звісно, людям. Але якщо ви їм не покажете каталог, то вони 100% у вас не куплять. Ну що ж я можу сказати? Якщо ви хочете для себе оформити дисконт або кешбечну знижку з 15%, проходьте під цим відео за посиланням, реєструйтесь, оформлюйте собі знижку, купуйте і купуйте з задоволенням. Усім гарного дня, ну і до зустрічі в наступних відео.